Лікувальні чаї, фріпси, соуси, мармуляду, варення. Загалом понад 50 видів смаколиків виготовляють боярські волонтери вдома в адвокатки Тамари Морозової.
Активісти Томиної кухні лише за останні півтора року відправили на фронт понад 40 тонн смакоти.
Про звичайних українців, якими варто пишатися, наш наступний сюжет.
Тут у нас сушильний цех, тому що тут стоять сушарки. Ось шоколад, який нам подарував Костя від литовської громади, ми фасуємо в відерця. А дітки наші налущені горішки будуть сушити. Бачите, які помічники?
На волонтерській кухні кипить робота. Тут завжди є що різати, сушити, варити та фасувати. Всі працюють задля перемоги.
Робимо ми різні варення, мармуляди, це така галицька назва, дуже гарна. Все, що на основі яблучного пюре з різними додатками, це мармуляди. І готуємо соуси, грибний з цибулькою часничком, з базиліком часничком і соус з акварелі.
Тамара волонтерить із часів Майдану. 2014-го підтримувала підрозділ «Айдар» та команду швидкого реагування «Вітерець». З початком Великої війни створила на Київщині волонтерську спільноту «Томина кухня». Відтепер знана адвокатка разом з однодумцями придумує авторські рецепти та виготовляє понад 50 видів смаколиків для українських військових.
Я перестала рахувати, коли вже ми перевалили за 50 тонн. Зараз я рахую тільки кількість пустих ретортів, скільки в мене є, і коли мені треба докупити, тобто на який час. От на місяць нам треба мінімум 4 тисячі ретортів. Один реторт важить десь 620-670 грам готового продукту.
На Томиній кухні працюють 35 небайдужих людей, серед них сім'я Руденків. До команди волонтерів вони доєднались одразу, як повернулися з евакуації, адже мають трьох доньок.
Почалося з того, що ми баночки збирали для окопних свічок, допомагали крутити, допомагали тут фасувати фріпси. Ну і так по кухні деяка робота на підхваті. Потім поступово вся частина роботи по окопним свічкам переїхала до нас з чоловіком додому. І тепер цех з окопних свічок у нас.
Робимо такі великі. Горять вони десь приблизно 5-6 годин до 8 годин. Також робимо менші свічечки. Менша свічечка горить години 2-3.
За 3 роки виготовили майже 20 тисяч окопних свічок, залили понад 3 тонни парафіну, каже Вадим. Попит на окопні свічки зараз дуже великий.
Постійно є замовлення, буквально недавно то ми забрали все, що було. От позавчора виготовив, сьогодні привіз, і я так думаю, що завтра, післязавтра знову приїдуть, заберуть, або хто попросив, тому на нову пошту відправлять.
Марина працює у центрі позашкільної освіти, викладає образотворче мистецтво, тож її учні готують листівки та малюнки, які потім разом із ласощами відправляють на фронт.
Зараз варимо яблучка, уварюємо, і потім з них будемо готувати яблучну нутелечку. Там в складі у нас перемелені відварені яблука, шоколад і горішки перемелені. І от таке виходить, ніби як шоколадне вареннячко, дуже смачне, і його військові дуже люблять.
Катерину Іванівну на волонтерській кухні називають «Мама Катя». Їй 74, каже, допомагатиме фронту, скільки стане сил.
3 роки я тут стараюсь хоч трошечки допомогти хлопцям відчути тепло, що ми за їх не забуваємо, ми їх підтримуємо і бажаємо перемоги, і тільки перемоги. І ми ждемо її з нетерпінням, щоб нам побільше наші закордонні друзі не тільки словами, а й ділом допомагали. І щоб наші діти і внуки жили таки в Україні.
Крім смаколиків, тут готують цілющий чай під назвою «Живодайний». Влітку збирають листя малини, суниці, смородини, лаванди, акації, м'яти та меліси. Потім сушать і подрібнюють. Чай дуже ароматний і пахне домом, каже волонтерка Леся Сударська.
Для мене це вже частина способу життя. Я не розділяю, бо в мене є там життя, де я працюю, де я дивлюсь за дитиною, поки мій чоловік в армії. А є частина оця, це наша така ком'юніті, в якій ми знайомимося, працюємо і ми розуміємо, на що ми це робимо.
Гарантією якості продукції є наліпка на кожній упаковці, де зображений малюк Йода із «Зоряних війн». Оригінальне лого створила киянка Галина Дудар. Вона захоплюється петриківським розписом, але замість квітів намалювала фрукти та ягоди, з котрих виготовляють смаколики. Галина пригадує, як на початку війни з деокупованої Чернігівщини привезли 700 кілограмів яблук.
Ми по 3 мішки, по 4 мішки в день переробляли тих яблук. Приходили люди, допомагали, але спочатку всі ці процеси робилися тут. Ми ще капусту, моркву ми не використовуємо, але ми їх обробляли, сушили і передавали волонтерам в Київ для сухих борщів для ЗСУ.
Допомагати іншим Галину привчили з дитинства. Її бабуся пережила Голодомор та Другу світову війну і добре знає, яку ціну платили українці за свободу.
Тому, знаєте, коли біда, то неможливо стояти осторонь просто. Треба робити, що можеш. Не можеш грошима допомогти. Допоможи руками, допоможи зв'язками, привези, запакуй, відвези.
Щодня кілька посилок із смаколиками їдуть на передову. Попри важку хворобу, Тамара Морозова міцно тримає волонтерський фронт і не збирається зупинятися до цілковитої перемоги України. Адже багато підрозділів чекають продукцію від Томиної кухні, і їхня кількість постійно зростає.
Тут всі, всі рідні, всі свої, і тут навіть є шеврони друзів, які загинули. Ось це Олешка Лебедєв, це Вадим, а це Магура, а це Колічка.
Щомісяця волонтери потребують майже 25 тисяч гривень на пакування, а також на фрукти, мед, горіхи, спеції і томатний сік. Детальніше про запити можна дізнатися на сторінці Тамари Морозової у соціальній мережі і на бажання задонатити. Це наблизить нашу перемогу та допоможе українським захисникам відчути турботу і підтримку.